Ну, сьогодні вихідний, дванадцяте листопада, неділя. Їдемо в Грінфілд дивитись housing. Знімемо по дорозі, що у нас як там показує. І сам Грінфілд знімемо. Поїхали. Так, може, трошки тепла добавимо.
Можеш трошки навіть зменшити, бо ми ж тепло тягнуть, навіщо?
А. Ну, все рівно, щоб не холодна атмосфера була в машині. Бач, стоїть до упору, коли можна буде виїхати. Тут головне США.
Take the next left onto U S five North Greenfield Road.
Ой. Що-то з утра тормоза різкі. Та що ж таке? Не, не розігрілись.
Continue on U S five North for eight miles.
Да. Ось це традиційна дорога. Знову зліва повно автомобілів на стоянці. Магазинчик, який It's always Christmas here. А. Оп. Вже жовтенький. І червоний. О. Ой. Що сьогодні зранку тормозить різко. Ну, таке містечко. No turn on red. Ей, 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 тобі сказано там no turn on red. А, це не до того. А там теж. Ну, зараз поїдемо потім. Поїхав. Хоч там написано no turn. Коротше, і тут порушують правила. Ми правила не будемо порушувати. Ну, звичайно, в правилах, е, в даному випадку Массачусетса трафіка, е, розписано, що все жорстко, за порушення там штрафи і все інше. А в реальності це повинні робити поліцейські, як, які, як правило, на дорогах не стоять так часто, як може в Україні. Хоч останнім часом в Україні теж не часто, раніше було часто стояло.
Отже, дивимося американське сільську місцевість, кантрі називається. Ну, ось так, зупинятися можна. А, дивися. Така місцевість, вона, здається, тут скрізь в навколишніх територіях, тобто не тільки Массачусетс, бо штат Массачусетс, Массачусетс маленький, але і в Нью-Йорку, і в Нью-Джерсі, що там вище ми приїжджали, Індіана, однакова місцевість, така пагорби. Є такі долинки, рівнини, але знову потім зустрічаються пагорби, тобто такі достатньо невеликі гори, не знаю, скільки там метрів, ну от які зараз видно на камеру попереду дороги. Отакі оце гори в основному, які там періодично вони десь на схилах заїжджаєш, з'їжджаєш. Тома, це ти тут закурила?
Це страшне, як смердить трапчиком, канабісом.
Канабісом. Вчора були на відкритті магазину е, We Open Again, що тип, типу такого.
Фу.
І там Now, а, Open Now.
We open now.
Тобто вони, може, готувалися до відкриття. Тобто, може, недавно тільки тут дозволили курити канабіс. Людей страшне було, і поліція була, щоб все в порядку було. От. Ми підійшли, не жаханулися, як кажуть, тобто не накурилися, а здивували, що так багато людей приїхало, машин повно, все забито було навколо. Організували додаткові там стоянки, вдоль доріг стояли і все інше. Тобто, для нас це все було дивно, що приїхали на те, що відкрився магазин канабісу. Ну, але це реальність.
Зараз ми їдемо по дорозі номер п'ять, а паралельно з нашою дорогою йде дорога Інтерсіті дев'яносто перша.
Яка платна?
Да.
Ми ще не спробували, я ще не дивився інформацію, як там платити. Тобто є якийсь цей застосунок, я спробував знайти, але він щось е, по Массачусетсу не знайшовся мені. Тут по різним штатам. Отже, ми поки що об'їжджаємо платні дороги, їдемо по без, безплатним. Ну, Кубанський. Ну, їхати нормально. Як бачите, дороги тут дуже чудові, рівні. Тільки часто змінюється максимальна швидкість на дорогах. Треба слідкувати за цим. Ось дивись такі, о, кажуть, що закриті е, парники, чи навіть теплиці, скажімо, якщо отоплюється, нагрівається. Дорога в цілому. От road closed написано, туди нельзя.
Бо там приватний будинок.
Ну, там приватний, да. Ну от він закрив, сказав, все, до мене не їдьте. Побачив. Е, ні, ну не знаю, хто там закрив. Може, ремонт. А так, в принципі, їдеш, не поспішай. Так, сорок п'ять опять уже. То сорок, то сорок п'ять треба слідкувати. То, то збільшується, то зменшується. Не знаю принцип, який вони тут використовують, хоч там і не прописаний в правилах принцип, там якщо дають їх там багато, то е, цей будиночки підряд. Ось тут магазинчик є. Зелені якісь автобуси, таверни. Отак їдеш і зупиняєшся, от Candy Kitchen, тобто теж можна перекусити. Американці на це западають, їм не потрібно, не хочуть вони готувати їсти вдома, їм подай якусь харчевню, вони приїдуть туди, заплатять достатньо великі гроші за таку їжу і наїдяться. Це трошки дивує. В общем, ну десь там яка хороша, не зрозумів, така викошена алейка. Тут такий. І...
До речі, треба буде подивитися, е, як ходять ці електрички. Е, Бо там же вище й- іде залізна дорога паралельно нашій дорозі.
Да. Ну, мені здається, що електричок тут немає. А може ні, ну є, вони до Нью-Йорка ходять.
Ну, от ми вчора ж бачили, коли вдень вона
Ну да, ну це поїзд може бути, електричка.
то була електрич, ну, як поїзд, там було чотири всього, і пор- я порахувала, п'ять вагонів всього було.
Ага. А, ну да, може бути електричка. Ну да, подивимося. Amtrak треба подивитися тут. Е, єдиний, мені здається, єдина е, компанія Е, це як залізнична компанія, яка перевозить Historic Deerfield. А це historic, це мається на увазі старенькі там будинки, бо я бачу там просто будинки.
Да.
От.
І, і тут ми, до речі, проїжджали, треба буде.
Да. Ось тут справа червоний будинок, він цегляний. Отакий мені подобається. Тут, тому що для такої дощової холодної погоди, яка тут превалює протягом року. Е, і, ну, холодна, ясно, зимою, ну, тобто половина хо- е, року холодно, це вже, пога- це вже достатньо. Е, Бажано мати цегляний будинок або з камню, є просто з каміння вони роблять. Тому що дерев'яний він швидко портиться е, за рахунок постійного намокання. Тобто багато ми бачимо таких підгнивших будиночків. От. А так, да, можна на цьому амтраку теж подивитися, як їхати.
Він якраз дуже щільно е, йде вздовж нашої дороги, по якій ми їдемо.
Ну і да, зрозуміло, тому що це дорога ж якби теж.
Ось, ой, до речі, його видно зверху. Ну, якби.
Да, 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 їде. Ну, можна проїхатися, подивитися. Ось тут, бачиш, розвалене, вон там зверху щось було вже. От. І є ще особливість, зліва багато старих е, причепів і трейлерів продають.
Отут воно.
Е, особливість того, що дійсно можна знімати хейтерські відео про США, що тут як погано, тут залізна дорога, видно міст. Ось.
Оце по ньому він і проїжджає, до речі.
Да, він і проїжджає, да. А ти, а ти казала, ржаве, мабуть, він не працює. Працює.
Ще й як працює.
Тут все ржаве працює, поки воно <laughs> тримається. Вот, так. Так. Їдемо, бачите, вже тепер speed limit тридцять п'ять, поки я говорив, воно змінилось. От тут, пожалуйста, Green River, канабіс зліва, магазинчик те продає. О, дивись, скільки зліва там машин було старих.
Да, люди на... грають на великій.
Да. А в общем, тут...
Тільки чомусь до цього магазину не було е, ніякого паломничества, а вчора до того.
Ну, привикли, да. Ну, може, там якось щось він додатково пропонує. От. Отже, тут специфіка, я зрозумів, в США. Е, ну, може, я не знаю, дивно, для мене трошки було дивно. Тобто вони можуть щось тримати, поки воно саме не згниє. Чи автомобіль буде стояти у дворі, вони його не кудись не викидують, не вивозять, таке інше. А просто, просто-напросто Ой, тримають. От, потім зараз повернемо потім наліво. Ну, це ми.
Ось тут якась рибка золота зліва була.
Да.
Треба подивитися.
Срібна, срібна вона там.
Срібна.
От, ну це ми в'їжджаємо, вже тут канал от зліва, е, водичка. От. І ми вже в'їжджаємо в Грінфілд. Ну, він тут недалеко від нас, нашого готелю. І зараз ми подивимося, куди. Ну, а, на повороті наліво поїдемо. От.
In one thousand feet, turn left onto Mill Street.
Да, так воно і є. Зараз повернемо. Будиночки вздовж вулиці отак от. Церквушка якась старенька. О. Так.
Take the next left onto Mill Street.
Ми сьогодні ще зайдемо в International Supermarket.
Зайдемо.
Continue for one mile.
Ти ще раз хочеш зайти в International? А може пошукаємо, треба на мапі пошукати, може ще є десь.
Да. Ні. Е, він буде один, я тобі гарантую сто відсотків.
Він один буде. Тому що, ну да, не популярність невелика.
Якщо в такому великому мага- е, місті, як Сан-Хосе, було тільки два.
Ну да. Ні, може були туди далі е, іншим. В тих еріях, де ми, так сказати, їздили, то да, такі два. Так, їдемо сюди.
А це невелике містечко.
Да. Ну, там наверх дорога пішла. Ну, ось це вже початок Грінфілду. Отакий от має Hayden Slow Drive. Зараз ми заїдемо спочатку. Ну, по... Да, можемо заїхати, потім подивимося, тут все рівно. А, ну да, на перше. А чого він нас так пустив по кругу? А може і так повернути?
Ну, мабуть, ні. Бачиш, якось він. У мене теж так на карті.
Да, може, ладно, поїхали.
Непонятно чому.
Да, ну щоб наліво там повороту немає.
Може, щось він знає,
Да, щось може знає.
чого ми не знаємо.
In a quarter mile, at the traffic circle, take the fourth exit onto Massachusetts two A East.
А, заправка ж тут.
Ти спочатку заправку, понятно.
Да. О. Так, сейчас давай заправимся. Раз заправка есть, давай заправим. Так.